У New York Times вийшла ще одна цікава стаття, в якій були такі, я б сказав, ну, вони назвали дикі, я б сказав, фантастичні а, завершення війни. Перше, відсторонення Путіна від власті, смерть Путіна, смерть Зеленського і удар а, України по Москві. Там була така маленька приписка, що це стандартний прорахунок тих чи інших сценаріїв, які не є вирогідними, але які розвідники вважають, треба прораховувати, щоб розуміти, яка буде відповідь. А найстрашнішим для Сполучених Штатів це є удар України по Москві. Тому що тоді може бути заявлена всеобща мобілізація, загальна мобілізація, а ще вони бояться, що тоді Сполучені Штати саме бояться, що росіяни використають стратегічну або тактичну ядерну зброю. І оце їх лякає. Хоча дуже цікава історія, що ще в минулому році в своїй статті Залужний та Забродський написали, що навіть удари ядерною зброєю по військовим об'єднанням або якимось концентрації громадських, громадських об'єктів, або навіть цивільному населенню не зупинить Україну, і вона буде і далі звільняти свою територію, але скоріш за все, що після цих ударів ми вимушені будемо перейти на територію Росії. В мене запитання, чого так лякаються американці?
Я думаю, американці лякаються простих речей, тому що ніхто не знає, як буде виглядати світ в результаті застосування ядерної зброї. І одна справа – це статті українських генералів, а інша справа – це відповідальність президента Сполучених Штатів. Українські генерали так чи інакше працюють в країні, яка не має ядерної зброї. А президент Сполучених Штатів відповідає за використання ядерної зброї. І тут завжди виникає питання. Якщо одна держава ядерна використала зброю проти неядерної держави, як мають реагувати інші ядерні держави? Політичними заявами, санкціями, силовим ударом по цій державі, ризиком того, що цей силовий удар призведе до застосування стратегічної ядерної зброї. Чи готовий президент Сполучених Штатів взяти на себе відповідальність за загибель мільйонів американців в результаті такого застосування? Чи все ж таки варто обмежитися політичними заявами і пожертвувати мільйонами життів в неядерній державі заради того, щоб не скатитися в ядерну війну? Це дуже складний вибір. Це ж не вибір, який будуть робити Залужний і Забродський, навіть президент України. Це вибір, який, в принципі, буде відповіддю на питання, чи буде існувати цивілізація на просторах Північної Америки і Європи, чи ми попрощаємося з цією цивілізацією, погодимося із тим, що далі людство буде більш-менш безпечно жити на терені Азії і Австралазії.
Оце досить хороше питання. Я думаю, що жодному президенту Сполучених Штатів не хочеться на нього відповідати. І жодному президенту Сполучених Штатів не хочеться сказати себе так, в принципі, загибель України в результаті ядерних бомбардувань Російської Федерації – це менше зло, ніж обмін стратегічними ядерними ударами між Росією і Сполученими Штатами. Чи я піду на силовий удар по Російській Федерації, щоб більше ніколи не було ні у кого е, соблазну використати ядерну зброю, і е, сподіваюся, що Росія не відповість нам ядерним ударом, якщо ми будемо застосовувати звичайну зброю проти її е, збройних сил. Це е, питання без відповіді, однак я відразу кажу, що я не вважаю удар України по російським, по російській столиці вірогідним. Я живу в реальному світі, де Україні ще належить звільнити свої території, і це ще величезне питання, як і в яких їх обсягах це буде відбуватися. Я живу в світі, де війна Росії проти України може не закінчитися після звільнення територій, і я не бачу ніяких інших можливостей для закінчення війни, як пошук політичного рішення після того, як ми зрозуміємо, що території звільнені, це політичне рішення може стати шоком українського суспільства, таким самим політичним і моральним шоком, як і воно буде і для російського суспільства. Ми маємо готуватися до таких сюрпризів, які навряд чи зараз можна висловити словами. І це теж набагато більш важливіше, важливо, ніж всі невірогідні сценарії закінчення війни, які обговорює розвідка.
Дивись, все
Звичайно, важливо обговорити ситуацію в разі фізичного знищення президента України. Я вважаю, що це і зараз треба обговорювати, тому що я впевнений, що Москва в принципі збирається знищити президента України, що ця ідея ніколи не зникла.
але, але ти розумієш, що в разі того, якщо, з, ну, давай так, уявимо, якщо Росії вдається вбити президента України, то країну очолює Стефанчук.
Ну, звичайно, так.
Ну, я тобі хочу сказати, що гірше може бути тільки... Ні, гірше не може бути. А, ні, ну може бути. Гірше може бути, якщо очолить, наприклад, той самий Арахамія або а, Шмигаль.
Я хочу сказати, що це не питання особистості, це питання легітимності.
Дивись, ні, це не питання особисте, це питання того, що хто впливає на людину. У Зеленського хоч є якісь там моменти, коли він там щось бере на себе або він сприймає.
Ні, ні, ми зараз не те обговорюємо.
А Я хочу сказати про інше.
Це взагалі не має ніякого значення якості особистості.
Я, я, вибач, я хочу...
Ну.
Неважно, але питання в іншому. А Росія могла б давно запустити такий сценарій, спробувати. Але, от,
Так вони і пробували, ми ж знаємо, що вони пробували вбити Зеленського весь час.
але питання в іншому. Почекай, ну ми ж розуміємо, що є там теоретичне, а є практичне. А практичне це таке. А питання в тому, що Росії це не вдається. Не вдається зараз, ну і вбивство, вбивство Путіна я теж не дуже вірю. Хоча розповідали там, що щось було, не вірю, от відверто. Від сторонньої влади, ми казали з тобою, не може ніхто поки що там згуртуватися і відштовхнути його. Але питання удару по Москві, дивись, перше, що таке удар по Москві? Ми з тобою сьогодні обговорювали, як британці відповіли німцям за бомбування в Ковентрі і бомбували в, у відповідь Берлін. І Берлін був в шоці, німці були в шоці, там всі були в паніці. Але тут інша історія. Бомбувати ніхто не буде. Ну, це зрозуміло. По-перше, у нас немає такої авіації, яка б долетіла. А сьогодні я читав ізраїльську аналітику, які пишуть, що навколо Москви зараз вже друге надпотужніше кільце з П Р О, РЕБа і всього, що тільки можливо. Ну, взагалі, вони стягнули туди все, все, що могли. Вони оголили деякі стратегічні об'єкти задля того, щоб по Москві не можна було зробити удар. Тобто вони таке теж уявляють. А той самий експерт казав, що чи є у України апарати, які можуть долетіти? Да, є. А, пригадували Енгельс по стратегічним аеропорту, аеродрому, коли вдарили, пригадували інші місця. Є. Питання в іншому. А, як вони можуть фактично для себе обрати удар, це от атака Б П Л А. Атака Б П Л А – це удар по Москві, чи це не удар по Москві?
Ні, це не удар по Москві, я думаю.
Наприклад, почекай, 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 дев'яте травня іде парад.
Удар по Москві – це удар по Москві.
І тут ти пам'ятаєш, двадцять мільйонів дано за те, що Б П Л А на Червону площу є, повторила історію з Рустом. Прилетає це Б П Л А, падає, навіть воно не взривається. Хоча я вірю, що долетить, бабахне. Що буде далі?
Думаю, нічого не буде.
Нічого?
От, тому що всі ці, коли люди офіційно ініціюють якісь конкурси, ініціативи, призначають їх на певне числа, як правило, нічого не відбувається.
Утруться?
Якщо б Руст повідомив про свій приліт, що він сяде ось такого-то числа в цей день, він би нікуди не сів. Загинув би десь задовго до того, як з'явився в Москві. Так що я не хочу навіть це обговорювати.
Віталію, я хочу тобі нагадати, Руст летів тоді, коли не було соціальних мереж, лайків, дизлайків, не було фоловерів, а також не було анонсів. Тому ми зараз живемо взагалі в якомусь дивному.
Тому він і ви, тому він і вижив. Тому він і вижив. Якби були лайки, дизлайки, інстаграм і фоловери, він просто був би вбитий ще далеко до Московської області.
Це йому допомогло. А, а ти уявляєш, як він би... Я лечу... А, фоловери, підписуйтесь, я зараз пролітаю на територію в Санкт-Петербургу. Дивіться, от бачите, справа від мене Нева, це річка місцева. Зліва ви бачите...
Я уявляю собі, якщо якийсь фоловер Руста був би серед, серед офіцерів протиповітряної оборони Радянського Союзу, він просто його вбив.
<laughs>
На цьому все б закінчилося, весь дизлайк.
Ну, але, але збоку це виглядає дуже смішно. От якщо в наш час, я, я уявляю, Тож, бачиш, прогрес унеможливує багато речей.
На жаль.
А, або, да, або невміння навпаки контролювати себе. Ну, це все, все таке. Гаразд, скажи мені, що ти очікуєш в найближчий час? Якісь позитивні новини? Я, до речі, сьогодні спілкувався з психологом, він каже, українцям не вистачає позитивних новин. А він каже, що необхідно створювати і генерувати якісь сайти позитиву, тому що це не тільки депресивне зараз таке становище в Україні, а люди починають вигорати від відсутності позитиву. Вони його навіть вже не шукають. Їм треба щось давати, вкладати. Може, ти очікуєш?
Ну, це не до мене. Я завжди був прихильником реалізму і завжди казав, що все намагання нагодувати людей позитивними новинами і очікуваннями завжди призводить до катастрофи. Люди виживають тільки коли живуть в реальному світі. Коли вони живуть в світі вигадок, вони рано чи пізно вигорають, втрачають надію і таке інше. Оскільки мене ніколи, ніколи не цікавили позитивні новини, я живу в абсолютно рівному світі, в якому може бути і хороше, і погане.